Віталій Бутелі Шахів грає проти Джікі Польща. Рейтинг 2065. Іспанська партія. Вам треба брати, да, цього пішака? Я нічого не пам'ятаю. Відкритий варіант там якийсь. Columbus Variation. Я якось вже цього Колумбуса грав. Так, отут D5 мені здавалось. Ні? А, он. Кінь 3. Ну це я щось не сумніваюся, що це нормально. Що це все отак щось. На D5, типу, ти напевно. А може і нормально це все. Може і ні. Так. Ну, давай візьмемо. Цим пішаком взяв. Сюди я все рівно йти не можу. Якийсь гамбіт. <laughs> А, ні, не гамбіт. А, ні, гамбіт. А, ні, не гамбіт. А, ні, гамбіт, ні, не гамбіт. Закрив слона. Контратака маршала, але не це не контратака маршала. На жаль. Ну, закрив я цього типа нормально, мені здається. Навряд чи йому це подобається. Ну, що за.
Все це ясно. І все це зрозуміло. Ми просто так. Що? Ну що? Ну і що? Слон все рівно тебе не грає. Мій наполовину грає. Тут пішака. Його обмежує. Так, тепер. Два слони, в нього два слони. У мене якась ініціатива тут буде, мабуть, небагато. Мабуть, нічого такого прям. Я поняв тебе. Я тебе поняв. Я вас. Ну тут, до речі, якісь удари будуть потім. Слон c7, слон d6 прийде. Якщо я так пішов. Ідея. А, тут нема ходу такого, да? Ну, окей. Так, щось оце він там мутить, вутить. Ми створюємо атаку. Думай, що ти хочеш тут, я понял. Я понял. Нічого особливого. На що я так зіграв? Міг по-іншому зіграти, ну, байдуже. Це все вже фантики. Так, чи. Уля-ля, і цей не мат, да? Мат мені вже висить? Да, що я тобі такого зробив? Дурістика якась.
Дурдом. Веселка? Так, нападаєш на мат, все ясно з тобою. Да, там не так все просто, звісно. Він так захистився, я в шоці від всього просто. Мам. Ти диви, що виробляє, ну?
Нічия. Ні, його не моя. То жук, а? 69 на 72. Так, а тут як треба було грати? Це 6. Ну окей. Я переграв з дебюту його, він отримав поганого слона. А тут кріп. Хороша позиція. Потім, що тут все було окей, але я не знайшов, як далі його добити. Часу мало, в нього багато. І тут треба було якось реалізовувати, але я не реалізував. Ферзь F5 я не побачив. І без тури, я думаю, якби ось виграв би. Було штовхати про пішака свого. Ну окей, тут насправді мене мало хвилює. Ці всі варіанти. А тут нічия. Ну і добре.